Як створити позачасовий інтер'єр та які актуальні тренди у дизайні, які не вийдуть з моди через три-п'ять років. Попереднє відео про антитренди вам дуже сподобалось, тому хочу зробити сприйняття цілісним і розказати про актуальні прийоми і як розвивається дизайн. Перед тим, як ми почнемо, я нагадаю вам підписатись на цей чудовий, цікавий канал, адже я вкладаю в нього так багато любові та душі, адже ми його робимо саме для вас заради зворотнього зв'язку. Мене звати Катя Луференко, я дизайнерка із власною студією, можу з практики розказувати вам про ті чи інші прийоми у дизайні і як змінюються світові тренди. До речі, я активно веду інстаграм, тож підписуйтесь там також. Взагалі, мода в дизайні інтер'єрів та архітектурі доволі стабільна і тренди змінюються повільно. Приблизно п'ять-вісім років нове віяння має сили, а потім поступово її втрачає. Наприклад, ще в університеті я пам'ятаю, що заходив тренд на п'ятдесят відтінків сірого і геометричні форми, і тільки два-три роки тому цей тренд почав втрачати актуальність. Я пам'ятаю, що ми казали: о ні, тільки не бежеві інтер'єри, бо тоді їх було дуже багато і вони переважно асоціювали з євроремонтом.
Але подивіться на такі бежеві інтер'єри і скажіть, чи є у вас відчуття євроремонту?
Пройшов час, і зараз ми так само відносимось до повністю сірих інтер'єрів і знов повертаємось до усіх відтінків нюду та карамелі.
Але в ідеалі робити інтер'єр збалансованим по теплих та холодних відтінках, так само як і по контрасту світлих та темних кольорів. Тоді підсвідомо у цьому приміщенні буде максимально комфортно знаходитись.
Ці тренди не слід сприймати як жорсткі правила, а скоріше як натхнення. Ми з моєю командою намагаємось розробляти інтер'єри, які будуть актуальні не тільки три-п'ять років,
а будуть поза часом, тому що використовуємо гармонійну пропорцію трендів та перевірених часом рішень.
Давайте розглянемо перший тренд – це життя у гармонії з природою.
Мінімалізм ще тримається на перших позиціях популярності, але тепер він набагато тепліший, ніж був раніше. Тепер величезна увага приділяється текстурам і кольорам. Кольори мають бути живі, природні, наче трошки вигорівші на сонці. Інтер'єр може бути у одному чи двох кольорах, але текстур має бути багато. У текстилі це рогожка, льон, букле, вовна – усе з вираженою фактурою та об'ємом.
До речі, нещодавно я робила огляд Ікеї, і там також простежується ця фактурність у тканинах.
Різні відтінки дерева чудово між собою поєднуються, але віддавайте перевагу більш натуральній обробці дерева, ніяких сірих чи сильно вибілених текстур деревини. Ось як на цих прикладах дерево додає вашому інтер'єру тепла, затишку та наближення до природи. Також активно використовується глина, цегла, льон, оксамит, кераміка.
Все це використовується для створення заспокійливої та природної атмосфери у приміщеннях.
Цей пошук спокою є наслідком важких подій у світі, особливо у нашій країні, і поступового розуміння цінності повільного життя, створення якості замість постійної гонки за продуктивністю. Впевнена, ви вже давно помітили, і я неодноразово на це зауважувала у своїх оглядах, що, наприклад, у Zarahome
майже повністю виключила пластик зі своїх товарів та використовує багато металу, дерева та текстилю. Йде ставка не на швидкі продажі, а на речі з більшою вартістю, але й з довшим сроком використання, які можна залишати дітям та онукам.
Охорона природи також є важливою темою останніх років і з'являється все більше матеріалів з переробленого пластику.
Наприклад, ці столики Норман Копенгаген, які можна знайти у Свиторія. Кольори також усі природні, палітра земляних кольорів від теракоти до зеленого моху.
Загалом можна сказати, що у тренді japandi, але натуральні кольори та текстури ніколи не вийдуть з моди, і такий інтер'єр буде актуальним завжди.
Наприклад, якщо ввести в гуглі japandi, то там ну дуже різно знаходить, і тут справа скоріш не у стилістиці, а у вмінні скласти цілісну картину. Ось приклади інтер'єрів із характером та стилем, незважаючи на тренди. А ось приклад, як ми використовуємо цю стилістику у наших проєктах. Погодьтесь, виглядає позачасово, затишно та автентично. Якщо коротко, то japandi – це поєднання японської та скандинавської стилістики.
Цікаво, що ще у дві тисячі вісімнадцятому році у нас була така актуальна стилістика, як Japanordic. Я навіть пост писала на цю тему у інстаграмі після моєї поїздки у Мілан на меблеву виставку. Там я була у неймовірному салоні меблів, де дизайнер родом з Японії, а виготовляє меблі у Італії, і ось що з цього вийшло. Як на мене, це дуже гарно. По суті, Japanordic – це те саме, що і japandi, і ви самі можете судити, що набирати обертів ця стилістика почала ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Обговорили japandi у всіх подробицях, і зараз переходимо до наступного тренду, який у Європі та Америці зараз на максимальних обертах, мені здається, а до нас він почав тільки заходити. Це Mid-Century Modern. Можливо, ви також бачили мій улюблений огляд
на каналі Architectural Digest з домом Дакоти Джонсон, бо там двадцять п'ять мільйонів переглядів. Ось це для мене яскравий приклад цього стилю, але він дуже різноманітний. Тому інтер'єри можуть виглядати ось так, так і так. Тут вайб шістдесятих і вінтажні меблі, багато текстур, форм і різнофункціональне освітлення.
Цей стиль, як на мене, дуже затишний, дорослий і індивідуальний, адже предмети в інтер'єрі підбираються або на замовлення, або у якихось блошиних ринках, або на аукціонах. І такий самий інтер'єр зібрати буде вже дуже важко.
Ось ще приклади більш європейського бачення цього стилю, і тут простежується віяння Копенгагену, що зараз столиця світового дизайну, до речі, Та класичних паризьких інтер'єрів. Загалом, ну дуже цікавий стиль, особливо якщо збирати інтер'єр не одразу, а у процесі життя. Тобто побачили десь на аукціоні чи блошиному ринку крісло і докупили поступово. Від цього інтер'єр збагачується і набуває індивідуальності.
Це інтер'єри не для лінивих, а для поціновувачів мистецтва, книг, гарної музики та якості життя. Якщо в інтер'єрі для вас перш за все є функціонал, а не краса, тоді цей стиль не для вас. З американського ще гарним прикладом є інтер'єри Рея Капи, які я дуже люблю.
Тут ідеальне поєднання архітектури, ландшафту та інтер'єру. Я ще багато можу розповідати про знакових архітекторів, тому можу зробити окреме відео на цю тему.
Пишіть у коментарях, чи цікаво. До речі, ви ж пам'ятаєте, що найбільшою вашою вдячністю буде поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатись на канал, щоб YouTube розумів, що відео з цього каналу треба просувати на більшу аудиторію. Ось, наприклад, саме зараз у нас в розробці
проект саме схожої стилістики з Mid-Century Modern. І ми будемо зовсім скоро реалізовувати цей ремонт, тож я сама дуже чекаю на цей процес і буду показувати вам у Інстаграм.
У контексті цієї стилістики хочу освітити наступний тренд – це вінтажні меблі, предмети інтер'єру, освітлення, килими і так далі.
Все більше набуває популярності шукати і купляти предмети на аукціонах через спеціальні компанії, які викупають і доставляють вам і кажуть ціну вже у комплексі. Ці два профіля в інстаграм, у яких дуже класний вибір. Я розумію, що вінтажні дивани та крісла наважиться купити не кожен, але освітлення, стільці, столи ніяк не лякають. Але подивіться на цю красу. Інтер'єр можна будувати вже навколо цих предметів, і у вас точно буде унікальний простір.
З цього плавно переходимо до наступного тренду, який на просторі американського інтернету називається як newstalgia. Це поєднання традиційних та сучасних стилей у одному просторі. Тобто берете щось вінтажне та щось нове і поєднуєте це у одному інтер'єрі.
Цей прийом може використовуватись і у стилістиках, про які я вже розповідала, а може поєднувати сучасний скандинавський стиль та предмети меблів та освітлення у стилі школи Bauhaus. Це німецька школа архітектури, яка була багата на видатних архітекторів на початку двадцятого сторіччя. Впевнена, усі бачили інтер'єри з цим кріслом Василій, спроєктоване угорським архітектором Марселем Брейером, або крісло Барселона зіркового архітектора Міс ван дер Роє, випущеного, уявіть, ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
Про Bauhaus можна говорити довго, бо ця школа дуже сильно повпливала на розвиток архітектури і дизайну у двадцятому сторіччі.
Ось вам приклад, наскільки дизайн може залишатись актуальним, бо цей культовий будинок був побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Архітектор цього будинку Міс ван дер Роє, про якого я вже згадувала, І його життєвим кредо було less is more – менше значить більше. Це стало архітектурним кредо для тисяч архітекторів та дизайнерів двадцятого сторіччя.
Я хотіла зробити це відео пізнавальним і показати, що тренди – це не просто тут стіночка зелена, тут синя, тут стілець такий, а тут освітлення таке. Тренди зароджуються більш глобально і впливають загалом на моду, на графічний дизайн, на інтер'єри, архітектуру і наше повсякденне життя також. Тому, використовуючи ті чи інші прийоми у інтер'єрі, обов'язково зважайте на ваші сценарії життя, на ваше Ж К та архітектуру вашого дому. Більш короткі прийоми та тенденції зніму або окремим випуском, або у коротких відео. А поки що бережіть себе і побачимось!